Привіт, Терези! Сьогодні ми з вами зробимо таро-прогноз на березень для вас. І у нас з вами дуже мощна культурна програма. Ми почнемо з повідомлень від Всесвіту для вас. Також поглянемо на всі комунікації з різними знаками Зодіаку. Також подивимось загальну енергетику, які події будуть відбуватися, що буде в кар'єрі, що буде в здоров'ї, що буде в коханні, і також яка тема буде для вас найбільш важливою і що буде програватися протягом цього місяця. Давайте почнемо з повідомлень від Всесвіту для вас. Терези на березень. Ого, щось впало. Занадто багато контролю у вас. Занадто багато контролю. Щось ви знаєте, ви не можете відпустити якусь ситуацію, ви занадто багато щось намагаєтесь контролювати. Кажуть, прямо зараз, прямо зараз очікуйте неочікуваного. Я думаю, що в березні події будуть розвиватися дуже швидко і неочікувано. Тобто може статися те, чого ви реально от не чекали, не могли. От знаєте, ви намагаєтесь все контролювати, але це ви не передбачили, скажімо так. Тобто, чого це буде стосуватися, ми зараз подивимося конкретно в розкладі, але Терези, будуть якісь класні зміни для вас. Як порада від Всесвіту, звичайно ж, відпустити контроль. Дайте ситуації розвиватися якось сама собою. Дивимось. Комунікація з усіма знаками зодіаку. Якщо ви взаємодієте з овнами, овни знаходяться в такій паузі, завершають якийсь важкий період, але до вас у них є почуття. Але проявити їх до вас їм прям дуже важко. В зв'язку з якимось багажем минулого, скажімо так. А якщо ви взаємодієте з тільцями, тільці стоять на роздоріжжі, тому що насправді вони хочуть запропонувати вам щось серйозне, якась серйозна пропозиція або про співпрацю, або про стосунки, так? Але просто вони ще зараз не повністю визначились і намагаються розглянути всі плюси і мінуси ситуації, ось так. Якщо ви взаємодієте з близнюками, що вас чекає? У близнюків можуть бути якісь серйозні стосунки, про які ви не знаєте, і виходить, що в цих стосунках ви виступаєте як третя сторона якась, або якщо ви в стосунках з близнюками, у них може бути хтось третій, точніше другий, ну, хтось може бути третій в стосунках. Може бути овен, стрілець, лев. Так, якщо ви взаємодієте з раками, Раки хочуть почати щось нове будь-якою ціною. Їм все одно, що для цього прийдеться зробити. Вони хочуть вийти в ресурс, вони хочуть відчувати себе на коні, вони хочуть бути... Вони хочуть прийти в якийсь стан стабільності і розквіту, і хочуть почати, знаєте, наче вони хочуть якісь стосунки почати будь-якого плану, а просто вони готові за них боротися настільки жорстко, що готові йти по головам буквально. Якщо ви взаємодієте з левами, леви займають таку оборонну позицію, тому що вони не хочуть переживати якісь знову скандали, розчарування. Проте при цьому всьому у левів до вас є якісь приємні позитивні почуття, але сваритися і скандалити вони зараз не хочуть. Якщо у вас були якісь там проблеми, вони можуть прийти до вас, але не хочуть, вони не розраховують на те, що ви будете з ними сваритись і щось виясняти. Якщо ви взаємодієте з дівами, <laughs> Діви <laughs> Діви хочуть перемоги в стосунках, вони хочуть десятку кубків з вами, вони хочуть серйозних, стабільних стосунків з перспективами на майбутнє і на сім'ю, і вони хочуть цього досягти з вами. Якщо ви взаємодієте з іншими терезами, можливо, хтось із вас відсікає старі якісь зв'язки, те, що було в стагнації, те, що не відбувалося нічого там, знаєте, відсікається оце старе заради нового початку, нового кохання, або нових якихось проєктів, або також другий варіант – це те, що якщо це інші терези, вони не хочуть вас відпускати, тому що дуже сильно люблять. Якщо ви взаємодієте зі скорпіонами, від цих скорпіонів можна очікувати обманів і маніпуляцій в роботі, на проектах, в якихось справах, в яких ви разом замішані, вони можуть якимось чином вас вводити в оману. Якщо ви взаємодієте зі стрільцями, а стрільці зараз в такому балансі, їм подобається, якщо вони там одні без пари, їм подобається ця ситуація, і вони хочуть просто рухатись далі і, так би мовити, залишити погане минуле в минулому і йти вперед до якихось позитивних змін. Якщо ви взаємодієте з козирогами, Козироги можуть зробити крок в вашу сторону для примирення після якихось скандалів, чи сварок, чи драм. Можуть прийти до вас, так би мовити, неочікувано. А якщо ви взаємодієте з водоліями, водолії після довгого періоду очікування готові рушити в вашу сторону, готові перемагати, готові досягати якихось компромісів. Вони хочуть чогось добитися з вами. Можуть навіть приїхати. Особливо, якщо ви дуже довгий час не контактували, то буде комунікація 100%. Якщо ви взаємодієте з рибами, <clears throat> риби покидають якісь свої стабільні стосунки з кимось або роботу заради зцілення, тому що щось їх дуже сильно розчарувало, вони шукають щось краще для себе. Так, дивимось далі. Загальна енергія для вас, Терези, на березень. Які події будуть відбуватися? Зараз все пояснимо. Загальна енергія на березень для Терезів. Так, я бачу, що тема кохання і партнерства буде для вас уже якась критично важлива в березні. Двійка кубків, імператриця, лицар кубків, королева пентаклів, король кубків, вісімка кубків. Як я це бачу? В березні, якщо у вас є стосунки, почнемо з цього, якщо у вас є стосунки, у вас мир, злагода в стосунках, ви почуваєте себе стабільно, ви в періоді натхнення, у вас купа енергії, ви знаєте, що ваш чоловік вас любить, чи там, якщо це жінка, то ви знаєте, що вона також вас любить, вас надихає. Але ну, щось залишається позаду. А позаду може залишитись якась інша людина, позаду може залишитись якась ситуація. Тобто ви виходите в якусь гармонію, але при цьому доведеться від чогось відмовитись. Якщо ви не в стосунках, то в березні у вас будуть стосунки. Причому ця людина, вона йде до вас з любов'ю, вона йде до вас з серйозними намірами, вона дивиться в перспективу, вона хоче бачити вас в майбутньому своєю дружиною чи хоче бачити вас своїм чоловіком. Але при цьому всьому якась інша людина залишається позаду. Можливо, в когось був вибір, у вас чи у цієї людини був якийсь вибір. Але в результаті певних подій цей вибір залишається позаду, тому що вибирають вас. Вот. Це точно. Дуже цікаво. На що звернути увагу?
Так, це ви. Ваша енергія така, що ви можете дуже сильно багато думати про якусь ситуацію, захищатись від чогось. Ця енергія, вона трошечки тут деструктивна. Вам потрібно для того, щоб прийти в цю імператрицю, так, в ресурс, вам потрібно звільнити свій розум від накручених якихось ситуацій, від занадто багато думок. Да? Потрібно звільнити свій розум від лишніх думок, перестати постійно захищатися, перестати постійно боротися з вітряними цими мельницями, яких насправді не існує. Вам потрібно от якось <clears throat> намагатись совладати з собою і емоціями. А чого остерігатись? Нічого не <laughs> остерігатись, тому що у вас все стабільно. От ключове, що б ви не робили, це прямо призначено по долі, у вас все буде добре, все складається так, як потрібно. Зверніть увагу, вам дуже важливо думати про себе. Тут дев'ятка пентаклів – це людина, яка в першу чергу звертає увагу на себе, їй цікавить тільки її благосне таке состояние. Да? Загадуйте якісь бажання, думайте про свої мрії, все буде класно. <clears throat> Тобто у вас найбільший ваш ворог на даному етапі – це ваші думки. Який ітог для вас? Ой, диявол! Ітог для вас – це те, що у вас будуть якісь дуже пристрасні стосунки, але остерігайтесь також токсичних якихось нахилів, гіперконтролю, можливо, поганих звичок якихось. Остерігайтеся занадто сильно прив'язуватися до партнера. Ось так. У нас тут тема кохання просто сама собою. Що ми будемо в коханні дивитися? Давайте одразу після цього подивимось і кохання, щоб не відходити далеко від теми. Тому що тут тема конкретно почуттів була. Що у вас в особистому житті? Що у вас в особистому житті, Терези? Що у вас в особистому житті в березні, Терези? Прояснимо далі цю ситуацію. Так, п'ятірка жезлів, паж пентаклів, король пентаклів. Угу. Сімка жезлів, королева жезлів, імператриця. Імператриця у нас дублюється, ви будете прямо в своєму найкращому ресурсному стані. Дивіться, є якась конкуренція. Не знаю, яка і з ким. Тут є якась ще королева жезлів. Це може бути ваша енергія, вогняна така, да, яскрава. Може бути якась інша людина, з якою конкуренція. Якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, тут може бути, що хтось ще там є, ну, так як він, ну, чоловік не виник в картині, то, я думаю, це не принципово. Вам будуть співати там такі якісь, знаєте, серенади, любовні розкази. Нарешті буде зустріч якась довгоочікувана. Можливо, хтось, до речі, приїде.
І, ну, відповідно, слухайте, якщо це ваша енергія королева жезлів, то ви перетворитеся з королеви жезлів в імператрицю. Тобто, по ітогу всього вересня, чому вересня? Це дуже важливо, до речі. Вересень може мати значення якесь. Запам'ятайте це. По ітогу всього березня ви приходите в суперресурсний стан. Тут імператриця ще й в такому білому весільному якомусь платті. Знаєте, мені прям нагадує те, що це якісь серйозні наміри. Плюс король Пентаклів говорить про те, що це людина стабільна і людина готова, в принципі, на якісь серйозні кроки. На що звернути увагу? Вам буде... Ви дізнаєтесь якусь правду, якась правда осяється для вас стосовно чогось в минулому, стосовно, знову ж таки, якоїсь конкуренції чоловіків, да? Доведеться вам вибрати одного з двох, наприклад. Не вганяйте себе в ситуацію любовних трикутників, тому що тут є така якась, знаєте, потенційна можливість, щоб не було проблем, знаєте, просто зверніть на це увагу. Чого остерігатися? Остерігатися повтору якихось ситуацій з минулого, і також остерігатися прям неочікуваних пропозицій. А чому остерігатися неочікуваних пропозицій? Ну, я не хочу прям сильно уходити в цю тему, але тут є такий варіант, наприклад, що це якась довгоочікувана для вас пропозиція. Ви сподіваєтесь на те, що ви будете там разом з сім'єю, все буде класно, там, ну, сім'єю, не знаю, це прям дуже сильно сказано, ну, що це буде, типу, серйозно і з прям вкладеннями якимись. Але є просто такий потенціал, що, по-перше, ви можете бути на відстані, по-друге, що ви можете відчувати себе самотньо в стосунках. Порада для вас зараз тут, по коханню. По-перше, вірте в краще. У вас всі карти кажуть, сподівайтесь на краще, тому що все вирішиться на вашу користь, тут уже доля взяла все в свої руки. А по-друге, все закінчиться чимось серйозним. От у вас 100% вже, знаєте, якісь ідуть такі вайби, що у вас тут до вас ідуть якісь суперсерйозні стосунки, прям суперсерйозні. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі. Терези, робота, березень. Що вас чекає в роботі в березні? Якісь непонятки. Ой, знаєте, у вас просто якийсь такий стан, я не знаю, може це пов'язано з якимись вашими попередніми подіями в житті, але ви наче дуже сильно від чогось захищаєте, щось блокуєте, з усіма боретесь, там, знаєте, якісь, ну, таке, я щас такий скандал учиню, <laughs> таке що-то.
Вот. Але насправді те, що вам не зрозуміло, можливо, в цей момент вам і не потрібно розуміти. Покладайтесь на свою інтуїцію. Те, що вам призначено там по роботі, да, все, чого там ви хочете, ви цього доб'єтесь і ви це отримаєте. Просто іскоріняйте ці страхи і лишні накрути. Вас поставлять перед вибором, да. У вас буде варіант якийсь змінити ситуацію на роботі прямо на 360 градусів, і у вас прям, ви вийдете прям в суперкласну, стабільну, шикарну позицію. Тобто, як прогноз на березень, у вас в роботі все буде просто шикарно. Да, просто будете там сяяти як зіронька, перемагати в усіх, якщо у вас є якісь там питання конкурсів чи якісь, знаєте, показники, ви виходите переможцем, рухаєтесь в краще. На що звернути увагу? Потрібно щось завершити. Якщо у вас є незавершені якісь справи, там проекти, ще щось, їх треба завершити. Чого остерігатися? Якщо будете дуже, дуже сильно циклитись насчет попереднього, да, в стосунках, ви будете думати про ці свої стосунки, ще щось може відволікати вас від роботи. Тому контролюйте, де свої думки контролюйте, ось так. Порада для вас, як ітог, все. Якщо було щось неясно, якщо були якісь обмани, ви це перемагаєте, ви з цим розправляєтесь і, знаєте, ви знаходите істину. Тобто, якась, якщо була ситуація вам неясна, чи хтось десь вас питався в чому-то намахати, ви це узнаєте і перемагаєте. Вот. Це по роботі. Так. Здоров'я для Терезів. Здоров'я для Терезів на березень. Здоров'я для Терезів на березень. Збалансоване. Зверніть увагу, якщо буде мало руху якогось, то може негативно впливати. Також проблеми спина. Зверніть увагу на спину. Вся опорно-рухова система зараз <laughs> дуже, дуже специфічна. Робіть якісь підтримуючі вправи, там, може, якісь, не знаю, зарядки, розтяжки, тому що може через те, що багато там працюєте за комп'ютером чи ще щось, може негативно щось впливати. А також з тиском. З тиском теж зверніть увагу, щоб все було нормально. В цілому, якщо були якісь проблеми, вони зцілюються. Так, да. Радять вам більше відпочивати, до речі, не забувайте про відпочинок. Так, це по здоров'ю у нас було. Тепер дивимось наостанок вам, яка тема буде програватися у Терезів. Яка тема буде програватися у Терезів в березні?
Мрійте. От я вам кажу, не зря там зірка випадала, ієрофант. А все, що ви собі намрієте, все збудеться. І вам зараз потрібно конкретно розслабитись, по-перше, віддати всі свої тривоги там Всесвіту, хай він вирішує ваші проблеми, вам потрібно розслабитись і тільки мріяти про своє найкраще життя. Вот. Більше спіть, до речі, можуть бути проблеми зі сном, більше спіть. Контролюйте це. Вот. Ну і такий ось прогноз у вас, Терези. Я бажаю вам дуже гарного, прекрасного березня, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви весь березень ходили з посмішкою на обличчі і да, поставте мені там лайк, напишіть мені якийсь коментар. Я була дуже рада для вас тут зробити розклад. Побачимось в наступному відео.